Розвивайка, дитячий канал. Всім привіт, любі малята! Ми не будемо нудьгувати. Для вас ось тут завдання є, і воно зовсім не важке. Подивись на ці картинки, на них тваринки половинки. Нам потрібно все зібрати і тваринок об'єднати. А тепер давайте разом з вами складемо всі ці картинки. Хто це у нас тут? Відшукаємо зараз другу половину тваринки. Ось, правильно, це зебра. Слідуюча картинка. Правильно, ведмідь. Наступна картинка. Це маленьке тигренятко. І остання картинка – крокодильчик. Ось прийшли малі звірята. Треба їх нагодувати. Є у нас усяка їжа, вона смачна і дуже свіжа. Звісно, ти це маєш знати, хто що любить смакувати. А тепер давайте разом нагодуємо тваринок. Ведмідь любить мед. Кошенятко п'є молочко. Зайчик гризе морквинку. Їжачок любить грибочки. Собачка їсть собачий корм. Курочка клює зернятко. От і все, ніхто не залишився голодним. На цей малюнок подивись, три змійки тут заплутались. Додому, щоб вони повзли, їх треба всіх розплутати. А зараз разом розплутаємо всі змійки. Злого звіра він злякався та під кущиком сховався. Добре придивись, давай, і тваринку цю згадай. Куций хвостик, довгі вуха і боїться дуже вовка.
Добре ви поміркували. Зайчика ми всі впізнали. Є ось тут у нас звірятка. В них гарненька своя хатка. Стежку їм ти покажи, заблукали бо вони. А тепер давай разом знайдемо домівки тваринок. Пташка живе в гніздечку, білочка у дуплі, собачка живе в буді, павучок на павутинці, рибка плаває в акваріумі, мишка живе у норі, бджілка у вулику. Молодці! Добре ми попрацювали, всі завдання розв'язали.